Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як на автомобілі Hyundai Elantra M D. Це авто випускалось з одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Як замінити фільтр салону. Це доволі проста процедура, яку ви можете зробити самі. Вам навіть не буде потрібно ніякого інструменту. І в С Т О їхати не обов'язково. До речі, в більшості Hyundai фільтр салону міняється таким же ж способом. Ось бачите, відкриваємо бардачок. Справа є такий фіксатор і з лівої сторони. Просто берете його, прокручуєте проти часової стрілки. Ліва сторона і так само ось цей справа. Проти годинникової стрілки крутите і витягуєте. Ось такі вони є всередині. Так, після цього бардачок у нас повністю падає і нам відкривається доступ до кришки фільтра салону. Ось ця кришка, вона кріпиться на двох защолках зліва і справа. Зараз так постараюсь зняти, щоб було видно. Ось тут защолочка, просто зжимайте її до кубки, тягнете на себе. І з цієї сторони раз. І тягнете на себе. Все. Ось у нас відкрився доступ до фільтра салону. Просто берете його і витягуєте. До речі, щоб не перепутати, подача повітря йде зверху. Бачите, він у нас вже такий забруднений. І у більшості фільтрів тут вказаний напрямок. Ось у нас стрілочка є тут. Як ставити фільтр. Цей фільтр, до речі, був поставлений неправильно, тому що він мав стояти догори ногами. Дістаємо новий фільтр. Ось такий він у нас. Ось, бачите, тут також вказаний напрямок, як його ставити правильно. Тобто нам потрібно ставити його ось так. Стрілочкою донизу. Ось. Все, фільтр встановлено. Тепер ставимо назад захисну кришку. О, защолкуємо з правої сторони, з лівої сторони.
Ось і все. Процедура зроблена. І закриваємо назад кришку бардачка. Для цього беремо ось цей фіксатор і попадаємо в пази. Ось. Тепер тільки за годинниковою стрілкою. Так само з цієї сторони. Все, фіксатори закріплені, робота закінчена. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.